Всім привіт! Сьогодні неділя, починаю для вас нове відео. Зараз закінчую прибирати одяг і збираюся йти на ринок і в магазин, тому що потрібно купити щось на обід і на завтра, і перекус Лізі з собою в школу. Завтра йдемо на перший раз у школу. Я вам розказувала за цю ініціативу в школі в минулому влозі, що ми йдемо на 2 тижні на тестовий, ну не на тестовий, а знайомство з школою, з друзями, просто пограти, щоб діткам подобалась школа. Я в захваті від цієї ідеї. А зараз вам покажу, планую більше овочів взяти, готувати обід. А зараз переді мною велика гора одягу. Все перескладую, організовую, щоб мені було зручніше, тому що в мене робота. А до того в мене ще треба Лізу повезти, привезти, і ми йдемо ще завтра на малювання. Тому стараюся все встигати.
Можливо, надихну й вас. Ось помила пензлики, будуть чистенькі, буде швидше ранком робитись макіяж. І ось весь мій одяг, ну це вже не весь, <laughs> це вже лише частина. Все витягнула, перемила, зараз все буду перескладати, щоб ви були готові до робочого.
Ходила на ринок і по дорозі туди зайшла в Аврору. Зайшла за ось таким кашпо. Дуже мені подобається, збираюсь посадити квіточку, у мене є ще таке менше. А на ринку купила огірки, помідори, з помідорів вже зробили салат, бананчики і мікс абрикоси, виноград, лохину Ліза дуже любить. Мій улюблений фрукт персик. Зараз сезон, це просто ням-ням. І також дуже любимо салатний сир. Робимо огірки, помідори з цим сиром. Ось наш рюкзачок на завтра, на перший день в школу, водичка, печиво, бананчик. І ось такий ланчбокс від Кайт, я вам показувала, давно вже купляла. Тут у мене печивко, горішки, такий легкий перекус. Не брала вас з собою, ходили гуляти з Лізою, заходили в Аврору, точніше в Єву, і ходили купляти, у мене куми переїхали, невеличкий подаруночок, презент на нову квартиру. І Ліза у Сенсаї, це ми в Сенсаї їм брали подарунки, вже подарували, не можу показати. Але Ліза вибрала ось таку прикрасу на волосся. Завтра перший день у школу. Візьмемо, подивіться, яка класна, з бусинками. Там в Сенсаї дуже класні прикраси для дівчат. Я вже взяла ось таку косинку. Мені дуже подобається, тут можна з нею робити як зачіски і використовувати як саму ж косинку. Ось варіанти. Мені, в принципі, я люблю на сумочку, люблю так, і від сонця також було потрібно, якраз на нацпротив. Подобається і малюнок, і розмір. У Єві купила ось таку маску для волосся. Я була від цієї фірми, брала Філлер мені сподобався. Вирішила спробувати таку міні-версію масочки. Зручна упаковка. Як завжди, повторила ось такі смужки від Greenway. Дуже люблю, постійно користуюся, вам показувала. Дійсно працюють. Завжди беру акційні, які є патчі, які є, ті беру. Зараз засуну в холодильник, працюють супер. І взяла, в мене було три масочки, ще одна з кавунчиком. Дві береш, третю в подарунок. Непогані, також на ранок мають місце бути. Уже наступний день, сьогодні понеділок, Ліза була перший раз в школі, вона в захваті, їй дуже сподобалось. В нас дуже класна вчителька перших класів, звичайно, ми побачимо з часом, але знайшла підхід, Ліза прям хоче ще і ще в школу. Дуже подобається, що в нас ось так програма змінюється під діток. Зараз вам покажу, перше в мене таке, читаю зразу три книги. В основному стараюсь по черзі, але всі три у мене визивають неймовірний захват. Про дім Хюга я вам розказувала, я цю книгу збираюсь купити собі, тому що це не книга, це задоволення. <laughs> Це Хюга від самої книги. Як правильно оформлювати, дуже багато ілюстрацій. Ця книга надихає і допомагає відволіктись від того, що відбувається навкруги нас. Дуже вам рекомендую, сама обов'язково куплю, щоб була в моїй колекції. Це я брала в своєї куми. Недавно купила Дес Гаррісон Хірург. Вирішила вже цю книгу «Вузький коридор» читала, взяти чуть-чуть прочитати пару сторінок. Це так цікаво, це не дарма бестселер, не дарма його всі читають. Я в захваті, рекомендую, спробуйте. Якщо ви любите трилери, якщо любите детективи, я не можу зупинитися. І «Вузький коридор», тема, яка мене цікавить, рекомендую обов'язково прочитати всім українцям, тому що демократія – це дуже важко, дуже багато для неї потрібно, і ми можемо багато чого навчитись з цієї книги. Дуже-дуже рекомендую тут саме на історичних прикладах різних країн. А на завтра нас попросили взяти кольорові олівці і простий олівець. Кольорові олівці в нас були з Лізою, якщо не добре пам'ятаю, такий класний металева упаковка в нас з Аврори. Подивіться, які гарні, дуже яскраво, якісно малюють. Беремо їх, нові не купляли. І пішли за кольоровим олівцем, а вийшли, як завжди, з цілою пакетиком. Це ми можемо більше. Ось так називається магазинчик. Є в інстаграмі. У нас в Ужгороді він є, якби ми можемо в нього зайти. Ліза зараз просто шаленіє від Майнкрафту. Взяли вже і ось такий пенал. Були різні гарні, мені подобались, але вона хотіла саме цей, тому що це Майнкрафт. Простий, звичайний, на замочку, але є Майнкрафт, дитині <laughs> більше нічого не треба. Туди ж взяла такий ось стаканчик, буде вдома на парті зберігати різні свої ручки, олівці.
Дуже просила, не змогла їй відмовити. Сам олівець і до нього резинку окремо взяли. Самі бачите, що ми зараз любимо. У нас є багато простих олівців в селі, а нам треба на завтра, то взяли ось такий. Зараз є на будь-який смак різні серії. Взяли їй, можливо, потрібно буде щось помалювати, захотіла ось такий блокнотик. Це все в Creative. І там є, я вам скажу, цілий стенд з резинками, цілий стенд з олівчиками, цілий стенд з стругалками. Ми взяли саме таку, дуже сподобалось. Має бути зручна. Завтра вже підемо з новим пеналом, з новими канцелярськими приладдям. Я думаю, ми ще будемо багато до школи докупляти, ну, вже поставлений початок саме для школи. Мені подобається ця фірма Kite, вона хоч трошки дорожча, але дуже якісна. Все, біжу за Лізою за малюванням, покажу вам, що сьогодні малюю. Покажу вам, що робила Ліза в школі. Ось такі завдання вони роблять на цих ознайомчувальних заняттях і малювали, розмальовували ось такий малюнок. На малюванні вчора був такий малюнок, їй також подобається. І від школи діти в захваті саме від нового підходу, де їм допомагають адаптуватись, дружитись, ось трошки погратись перед тим, як приступати до самого навчання. Зараз Ліза в стоматолога, в нас випав один зубчик, пломба, трошки щось боліло, вирішила піти перевірити. Я швиденько, доки вони поїхали з татом, роблю прибирання, ще мені треба помити підлогу, хочу встигнути покупатись. І забігала сьогодні в Аврору, взяла нам на вечір з Лізою ось такий набір. Як на мене, дуже класний. Будемо засипати пісочок. Тут є сама форма, зараз вам покажу. Ось так виглядає. Тут різні кольори піску, це щоб поправляти. Тут, в принципі, є, як це робиться, і заглушка. І буде таке пластикове гарне сердечко. Я бачила відгуки, що йде дуже повільно пісочок через цю лієчку, але це класно, нам на цілий вечір розвага, пластикове нічого не розіб'ється, і вартість в Аврорі 55 гривень. А ще вам вечором, якщо не забуду, покажу, як ми це робимо. Для дитини, для проведення часу разом дуже гарний варіант. Ще є, по-моєму, в формі зірочки.
І так, приступила до цього набору з Аврори. Я вам показувала вміст. Лізі подобалось, пісочок іде достатньо важко, тому потрібно було потрудитися.
Половину десь вона допомагала, далі ми вже допомагали їй самі. А в загальному для того, щоб разом провести час і зробити таке сердечко, рекомендую.
На кінець добралась до майстра з манікюром. Давно хотіла собі зробити. Ось так у мене вийшло. Придумала, знайшла в інтернеті такий дизайн. Тут кольорові сухоцвіти, трохи фольги, такий нейтральний манікюр. Єдине, дуже довго не мала часу піти на манікюр. Як ви бачите, тут у мене проблеми трошки з пальцями. І мій майстер порекомендувала мені дуже класну олійку.
Ось так вона виглядає. Ви бачите самі, що в мене все в жахливому стані. В наступному влозі покажу вам від неї результат, є чи нема. У неї натуральні компоненти, повинна гарно працювати.
Субота вечір, це значить, що сьогодні був знову мега крутий урок в Нацсупротиві. Якщо хтось не бачив мої попередні відео, я ходжу в Нацсупротив Закарпаття. По ідеї, Нацсупротив має бути в всіх областях, в Закарпатті точно є, причому в кожному районі. Я ходжу в Ужгородський, але в вашому районі, якщо ви в Закарпатті, він також є, поцікавтесь. Наступний набір, я знаю, або в серпні почнеться, або буде вже в вересні. Це абсолютно безкоштовно, але там неймовірна кількість корисної інформації. Дуже рекомендую записатись, інструктори неймовірні, з величезним досвідом. І, ну, до прикладу, сьогоднішнє заняття ми прям з 9 ранку, 9:30 до 16 вчили користуватись компасом, вчили по компасу створювати карти, дивитись орієнтири, причому в лісі. Ми виходимо на весь цей час в ліс. І це перший <laughs> раз у мене такий досвід, коли з компасом саме промальовувати карту з точки одної в точку іншу, давати орієнтири. Дуже багато корисної інформації, яку ми ще будемо засвоювати, як правильно ходити і взагалі передають нам свій досвід. Тому обов'язково всім записуватись, а я буду вам далі розказувати, що ми там будемо робити. Плюс дуже потужні люди, які саме активні, і ти знайомишся, хто дійсно хоче захищати і чомусь вчитися в нашій державі. Тому, надіюсь, ви напишете, що також доєднались до Нацсупротиву.
І в кінці тижня ненадовго відпустили тата, приїхали перший раз в цьому сезоні жарити шашлики. Взяли в АТБ ось такий кавказький і в саду зробили пікнік. У нас, я вам показувала, брала дуже зручна ось така гойдалка, все знімається, можна постирати. І ось вже ще показую вам, у нас дозріла шовковиця, дуже смачна, а зараз гарна погода для того, щоб трошки відпочити і пожарити шашличок. Також знайшли в Галі Балуваний дуже смачний пиріг, це прям чизкейк, рекомендую, скуштуйте. І ось моя клумба, бачите, як розрослись гарно квіти. Тут у мами квітник вже розростається, я вам показувала, стоїть наша арка. І був вечором дуже гарний захід сонця. Просто вау! Подивіться, яка краса. А я на цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Всім па-па-па-па!